Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 4 та 5 жовтня 2023 року. Сьогодні 4 жовтня, і спадаючий місяць буде в знаці Близнюки. І це третя фаза. Нічого не сіємо та не саджаємо. Тільки можна висаджувати полуницю у завчасно зволожений ґрунт. Поливи та підживлення не проводимо. Нагадую, що близнюки – це час стихії повітря, і рослини в цей час дихають. Для зелених операцій та для обрізки саду сприятливий час. Можна копати цибулини квітів та збирати насіння квітів, якщо такі є. І сьогодні дуже гарний, сприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів, ягід на зберігання. Зробіть це сьогодні, бо завтра там будуть уже працювати зовсім інші енергії. Давайте більш докладно розберемо, що це за енергії. Отож, 5 жовтня спадаючий місяць буде ще в знаці Близнюки до 15 години 32 хвилини, а потім перейде в знак Рак. Рак – знак стихії води. З 9 години 34 хвилини ранку та до 15 години 32 хвилини обіду буде час місяця без курсу. Тому після 16 години, тепер уже вечір, дуже швидко темніє, так от після 16 години можна буде сіяти насіння сидератів, салатів, редису в теплицях та займатися пророщуванням насіння для приготування вітамінних салатів. Росточки зараз дуже популярні, отож пророщуємо. Після 16 години також сприятливий час для посадки будь-якої розсади, в тому числі і полуниці. Сприятливий час для поливу та підживлення рослин. Будь ласка, дуже прошу, не обрізайте 5 жовтня рослини саду та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Тут уже працюють енергії стихії води і проходить дуже швидко інфікування рослин. 5 жовтня, на жаль, тут уже накладаються енергії стихії води, і це несприятливий день для різних заготівель, для збирання врожаю та для закладки на зберігання овочів, фруктів або ж ягід, якщо у вас такі є. Ось такий цікавий у нас щоденник. Давайте сьогодні попрацюємо з заготівлями і збиранням врожаю, а вже після 16 години, завтра, 5 жовтня, ще треба попрацювати з розсадою, з полуницею, і треба поливати та підживлювати рослини в теплиці, та обов'язково садові рослини треба поливати. На все добре, бувайте здорові, зустрінемося обов'язково сьогодні увечері.